Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталя Забіла. Лисиця та рак. Десь жила собі лисичка, тим відома між звірят, що була у неї звичка глузувать з усіх підряд. Глузувала із сороки, що у неї білі боки. Насміхалася з жука, в нього роги, як в бика. А ведмідь, мовляв, незграба, а кабан гладкий, як жаба, а у зайця куций хвіст, а їжак малий на зріст. У кози негарні роги, а у чаплі довгі ноги, а сова сліпа удень і усі дурні, як пень. А сама я гарна, ловка, славлюсь я на всі ліси. Хвіст у мене, наче з шовку, незрівняної краси. Я швидка, метка, розумна, у палаці б жить мені, а на вас дивитись сумно, простачки непоказні. Вихвалялася без міри та лисиця кожну мить, аж в усьому лісі звірі вже не знали, що й робить. Хоч би хто набрався духу, щоб покласти край цьому, щоб провчити цю хвастуху і добре висміять саму. Якось вийшла ця лисиця прогулятися в байрак, раптом бачить, по травиці до струмочка лізе рак. От вона до нього скаче і починає глузувати. Ех ти, раче небораче, тільки й вмієш рачкувать. Рак на це, підвівши клешні, каже: не займай мене, ще побачать всі тутешні, хто кого пережене. А лисиця знов сміється. От розвага для звірят, ну і змагання розпочнеться, я вперед, а ти назад.
Я готовий до змагання. Рак відказує не в жарт. В цьому ж місці завтра зрання разом вийдемо на старт. Тут почули цю розмову метушливі горобці і негайно слово в слово рознесли в усі кінці. Збіглись звірі до байраку. В лісі гомін шелестить. Та невже ж старому раку перегнати пощастить? Кожен лізе де видніше. Дехто б'ється об заклад, а ведмідь умови пише, щоб змаганню дати лад. Бігти з пагорка до мосту, по мосту через струмок, а тоді на гору просто, де стоїть отой пеньок. Дзвонить білочка у дзвоник. Все затихло й під кінець сірий зайчик, майстер гонок, підіймає прапорець. Приготуйсь! Команду слухай! Починаймо! Раз, два, три! І лисиця тут щодуху вмить помчалася з гори, мчить, мов лине над землею, до струмочка, через міст, і не зна, що рак клешнею учепився їй за хвіст. Ось пеньок, аж дух спинився. Круть хвостом на всім скоку, рак одразу відчепився і сидить вже на пеньку. Ти, ти вже тут? Лиса говорить, ледве стримуючи злість. Та мерщій назад, під гору. Ну а рак і знов на хвіст. Прибігає. Поруч з нею, глядь, і рак уже сидить, ще й грозиться їй клешнею, перед натовпом ганьбить. Що? Питає всім на втіху. Будеш рака поважать? Глядачі кругом від сміху просто покотом лежать. Аж гарчить лиса від злоби. Нумо, знову, якщо так, в другий раз догнати спробуй, хоч у третій, каже рак. Вслід лисиці знову лине регіт, оплески і свист. А вона ні на хвилину не оглянеться на хвіст. Вдруге, втретє і вчетверте, і до того гра дійшла, що лисиця напівмертва впала й ноги простягла. Щоб вперед не насміхалась, так і треба.
Каже рак. І веселий сміх та галас розляглись на весь байрак. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.